Вечір добрий, звично у цій порі підсумовуємо день, що минає, п'ятницю, сімнадцяте червня. Мешканці Миколаївського району Львівщини сьогодні утворили живий ланцюг Красів Тростянець. Таким чином місцеві висловилися проти розміщення сміттєзвалища поблизу села Добряни. Нагадаю, попередньо облдержадміністрація погодила звернення міської ради Львова щодо виділення земельної ділянки для будівництва сміттєпереробного комплексу твердих побутових відходів. Така ділянка передбачалась саме у селі Добряни Миколаївського району. Однак представникам Львівської міськради не вдалося переконати Тростянецьку об'єднану громаду Миколаївського району щодо виділення земельної ділянки під сміттєпереробний завод. В мерії вже переконують, все буде відбуватися згідно з законодавством і лише громада має право вирішувати, що і як робити на території, яка їй належить. Радник міського голови Львова також запевнив, робота щодо пошуку ділянки триває, однак жодної конкретики оприлюднити не зміг.
Йдеться не про сміттєзвалище, не про другі Грибовичі. Йдеться про сучасний комплекс з переробки Т П В, з найглибшою переробкою. І що остаточне рішення буде приймати сама громада, що там буде, як там буде. До цього будуть залучені міжнародні фахівці, як банку, так і українські фахівці, Гірхімпрому, Львівської політехніки. І кожен крок буде проводитися і робитися спільно громадою.
Тим часом ситуація на Грибовицькому сміттєзвалищі контрольована. Пошукові роботи зниклого працівника комунального підприємства «Збиранка» тривають, інформують надзвичайники. Підрозділи обласного управління надзвичайних ситуацій перебувають у черговому режимі, проводиться спостереження за пожежною обстановкою схилу сміттєзвалища. Наразі пересипано сміття орієнтовно сімсот двадцять кубічних метрів. Водночас працівники Л К П «Збиранка» проводять роботи по засипанню поверхні полігону твердих відходів ґрунтом. Народні депутати вирішили, українці повинні слухати українські пісні. Тому і затвердили законопроект, згідно з яким передбачається, на радіостанціях повинні звучати українські пісні не менше, ніж кожна третя композиція, а пряме мовлення в ефірі повинно наповнюватися на шістдесят відсотків україномовним контентом. Продовжить тему Ольга Матейчик.
Напередодні у Києві народні обранці затвердили квоти для української пісні. Відтепер на радіостанції кожна третя композиція повинна звучати українською мовою.
Тішаться такому нововведенню й львів'яни.
Потрібно слухати більше української пісні, музики, взагалі потрібно більше продвигати, не знаю, українську музику, взагалі все українське.
Чую на дачі шансон український, а там українських пісень раз, два та обчолся.
Я люблю дійсно українські пісні і не так дуже, як той казав, люблю, але я люблю дійсно, хай буде справедливість. У Росії ні одної пісні нашої не чути, а тут хай буде хоч третя наша, і то буде вже добре.
А от на нашому львівському радіо українська пісня звучить постійно, незалежно від квот. Так було завжди, так і буде надалі.
Знаєш, що я тебе відпускаю.
Ми завжди були україномовними на сто відсотків і не залежали від квот, і були, ну, скажімо, мали ці квоти за всіх, та, тримали ці квоти за всіх, тому що е, не є пісенним радіо, є розмовним радіо, але коли е, ставимо пісні, ну, в інтернет-мовленні, наприклад, вони завжди суто українські. У нас немає ані російськомовного контенту, ані іноземних якихось виконавців.
Та й всі інші львівські радіостанції у своєму ефірі крутять українське, підтверджує цей Тарас Гаврик. Він теж працює на радіо, а окрім цього й створює власний музичний продукт, виключно українською. Його твори нині транслюють на львівських еф ем. Та співак зізнається, вийти на всеукраїнський рівень важко. Хоч би через те, що, припустимо, в Одесі чи в Херсоні на хвилях звучить переважно російськомовне.
Мені, як співакові, я маю надію, це дає шанс пробитися на ем, такий всеукраїнський рівень в контексті радіостанцій мережевих.
Пісня, вважають фахівці, це теж засіб формування національної свідомості.
Дуже важливо, що нарешті люди збагнули величезну морально-психологічну значущість пісні для формування національної ментальності, для формування національно-патріотичних переконань.
Окрім пісень, депутати затвердили й частку україномовного контенту в ефірі радіостанцій, не менше ніж шістдесят відсотків якого повинно звучати державною. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Це лише частина випуску. Далі розповімо про працевлаштування влітку, покращення медичних умов для людей з особливими потребами та новини спорту. Залишайтесь з нами. Працювати чи відпочивати? Попит на сезонну роботу є, а пропозицій вистачає не усім. Офіційної роботи практично немає, а скільки є нелегальних варіантів заробітку, ніхто підрахувати не може. Обласний центр зайнятості теж не має значних пропозицій. Фахівці зізнаються, на сезонну працю місцеві роботодавці запрошують неофіційно, а з інших областей України щороку запрошень все менше.
шістнадцятирічний Віталік завдяки знайомим цього року продає. Хоче машину, тому пішов заробляти.
За місяць можна і до восьми тисяч мати. Ну, але то якщо добре постаратися.
Працює влітку і першокурсник Ростик. Хлопець роздає листівки. П'ять годин, зізнається, не важко, але спекотно.
Ну, як, не знаю, дві-три тисячі. Ну, може більше, не знаю. Просто в мене робота виходить так, а до четвертої години тільки можу працювати.
З юного віку до роботи за грошову винагороду звикли і ці хлопці.
Моя тьотя працює в магазині, я її підміняв і заробляв гроші.
Ну, і пас корів. Мені баба давала за це теж гроші. Міг щось купити в магазині.
Наталя випускниця, але в студентські роки вже працювала за спеціальністю.
Я була на індивідуальному плані відвідування в університеті. Я працювала психологом в школі початковій. От, а зараз літом відпочиваю.
З роками пропозиції на офіційну сезонну роботу зменшуються, розповідають в обласному центрі зайнятості. Жодних вакансій немає з півдня України. А зараз тільки чотири підприємства Львівщини хочуть взяти робочу силу на літо.
До нас звернулися підприємства сфери обслуговування міста Львова. Це переважно готелі, це є кафе, де потребують офіціантів, мийників посуду, покоївок, інших підсобних робітників. Зарплата на таких роботах, звичайно, переважно дві-три тисячі гривень в місяць. Хочу констатувати, що сезонні роботи з кожним роком все втрачають попит у мешканців Львівщини, але, власне, які проводяться на теренах області і України загалом. Альтернативою на сьогоднішній день є сезонні роботи за кордоном. Вони є більш оплачувані і наші громадяни їдуть туди.
Молодь повинна вчитися заробляти, зізнаються представники старшого покоління. Тоді діти стараються менше витрачати батьківських грошей, бо знають ціну копійки.
Вони повинні підробляти. За рубежом кругом і з раннього дитинства приучають е, трудитися. Так нехай вони трудяться. Хто кому як положено, хто раніше, хто позже, но щоб всі працювали.
Хай працюють, це дуже приємно, і за кордоном так роблять, і копійку заробляють.
Ірина Качмарик, Олег Греб. Новини.
Дитячий майданчик – зона відпочинку для малечі. Особливо влітку, коли закінчилось навчання у школах, дітей у відпочинкових зонах побільшало. Це хороша можливість підзаробити у приватних власників, які поблизу комунальних дитмайданчиків створюють власні відпочинкові атракції. Діти, звісно, хочуть спробувати щось нове, та приватні атракціони усі платні.
У парку Франка є чималий дитячий майданчик із різними атракціями, а поблизу приватні особи встановили кілька батутів, а ще пропонують маленьким відвідувачам покататись на машинках. Звичайно, за плату. Однак батьки не відмовляють своїм малюкам у розвагах, навіть платних.
Їй, звичайно, цікаво поскакати, наприклад, як мої на батуті. Ми вже дуже ходимо на, на майданчики, і їй вже трошки набридло. Вона хоче щось нового.
Міські чиновники кажуть, доволі часто у країнах Європи поблизу комунальних дитячих майданчиків встановлюють і розважальні атракціони приватні особи.
Батьки можуть віддати дитину або використати атракціон, який встановлений за бюджетні кошти і є безкоштовними, або, можливо, скористатися приватною послугою, яка надається приватним атракціоном, і за якусь певну суму коштів дитина може спробувати цей атракціон.
Психологи кажуть, нерідко приватні атракціони манять діток більше, а тому малеча починає плакати, коли батьки не дозволяють їм користуватись ними, адже приватні атракціони, звичайно, є платними.
Очевидно, що це для них спокуса. Тобто, якщо є щось, що є кращим, цікавішим, привабливішим, ясно, що мені дуже хочеться це вибрати. А раз мені хочеться це вибрати, то мамі з татом доведеться за це заплатити.
Як виявилось, приватні атракції у парку Франка встановили незаконно. Однак хто має надавати їм дозвіл, теж невідомо, адже міською радою не затверджені документи, які б регулювали такі питання.
Вони стоять, ну, незаконно, скажімо так. Ми не маємо повноваження давати дозволів встановлення тих батутів чи інших там машинок, чи інших е, якихось там дозволів на продаж. Таким підприємцям надавати дозволів ми не маємо права.
А щоб дитячі майданчики, які встановлені законно, тобто комунальні, ставали кращими, у місті створили електронну карту, що стане механізмом комунікації між батьками та міськими посадовцями.
Ідея така, що, по-перше, знайти найближчі до себе майданчики. І взагалі ж саме цікаве для нас, батьків, те, щоб якщо якусь ми проблему побачили на тому майданчику, щоб вона була оперативно вирішена.
Тож тепер, якщо дитячий майданчик є в незадовільному стані, кожен може написати листа та вказати проблему, що його турбує. Цей лист надходить до міського управління сім'ї, молоді та спорту, яке, у свою чергу, теж в режимі онлайн звітуватиме про стан розгляду запиту. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
Впродовж трьох місяців у Львові діяв соціальний міжнародний проект «Можливості створюємо разом», який має на меті збереження репродуктивного здоров'я жінок з інвалідністю. Головне, чого прагнули організатори – інформувати людей та поліпшити якість і доступність медичних послуг. За цей період встигли встановити три спеціальні гінекологічні крісла при поліклініках, аби жінкам з порушеним опорно-руховим апаратом можна було проходити обстеження. У планах і надалі створювати комфортні медичні умови для особливих людей.
Близько дев'яноста відсотків людей з інвалідністю, які у Львові пройшли огляд, обстеження диспансерний, диспансерні консультації такі. Наступний результат, що ми мали семінари, ми далі проводили інформування і маємо відгуки, що наша праця має добрі результати, що все ж таки розуміння проблематики стає глибшим, ґрунтовнішим.
Сьогодні вранці після важкої хвороби померла відома львівська громадська діячка і політик Віра Лясковська. сімдесятисемирічна Віра Дмитрівна народилась на Черкащині, закінчила Львівський політехнічний інститут, працювала у Львівському політехнічному інституті, очолювала обласний комітет з охорони праці. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках була заступником голови Львівського облвиконкому. Від дев'яносто третього до дві тисячі восьмого на посаді проректора Львівського державного інституту фізичної культури, а від дві тисячі десятого року перший заступник голови управління обласної громадської організації охорони природи. Віра Лясковська неодноразово обиралася депутатом Львівської міськради, займалася питаннями збереження історичного середовища та охорони природи. Завдяки їй у судовому порядку було врятовано від вирубки під забудову декілька гектарів лісу у Брюховичах. Віра Лясковська померла внаслідок важкої хвороби, її поховають на Личаківському кладовищі.
Посол Індії виступив з лекцією у Львівському регіональному інституті державного управління. Послухати його прийшли не лише студенти, а й викладацький склад вищого навчального закладу. Посол говорив про особливості Республіки Індія та структуру її керівництва, а також про теперішню роль Індії у світі. Цю лекцію вже двічі чули у Києві. До Львова надзвичайний та повноважний посол приїхав у межах днів індійської культури у Львові, які триватимуть від сьогодні та до понеділка.
Союзу там також було двадцять дев'ять штатів.
Надзвичайно важлива подія. Чому? Тому що сьогодні Індія стає основною індустріальною новітньою державою. Індія сьогодні виходить на передові позиції щодо продажу ай ті-технологій. Вони сьогодні другі в світі по виробництву аграрного сектора.
India is the largest democracy in the world, and
Індії є що запропонувати світу заради миру та гармонії. Індія – це найбільша демократія у світі, тому стосовно адміністрування буде дуже цікаво розповісти, як це відбувається у такій великій країні.
how the administration is run in India will be an extremely useful example.
Село Знадсяння. У Львові презентували книжку про село Мацьковичі з Надсяння, жителів якого у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році переселили до тодішньої Української Радянської Соціалістичної Республіки. Автори книги «Діти депортованих з Надсяну українців» описали не лише село Мацьковичі, а ще й Перемишль та довколишні села. Є у книзі й чимало фотографій про історію населених пунктів. Автори сподіваються, діти та внуки мацьковичан зможуть дізнатись більше про своїх рідних. Тираж книги – п'ятсот примірників.
Книжка називається «Село з Надсяння». Не село в Надсянні, а з Надсяння. Тому що село виселене. Тепер там е, практично українців нема.
Ця книжка містить дуже багато історичних матеріалів, не тільки що стосується цього села, але і навколишніх сіл, і всього Надсяння. Ми будемо мати таку, вірніше, зберігати таку традицію, щоб цю книжку не продавати, а роздати перш за все тим людям, які жили в цьому селі і їхнім нащадкам.
Камені землі обітованої. Саме під такою назвою напередодні у Львові відбулось відкриття персональної виставки відомого львівського художника Ігоря Гапона. Роботи автор писав впродовж двох тижнів у святих місцях Ізраїлю. Саме туди ще у березні львівського художника запросили на міжнародний пленер для представлення України. Також у пленері взяли участь художники, художники з Сербії, Росії і Ізраїлю. Триватиме виставка до двадцять восьмого червня у приміщенні Національної спілки архітекторів України «Порохова вежа». Вхід вільний.
Ізраїль – це абсолютно інша цивілізація. Перший раз я туди приїхав, я був просто вражений архітектурою старовинною, природою.
Маємо дуже успішну виставку з нових місць. Виставка дуже поважна, масштабна. І, очевидно, за такий короткий час зробити таку виставку – це великий успіх для Ігоря Гапона. Ми маємо абсолютно нові картини з святих місць, пейзажі незнайомої йому цивілізації, землі.
Ну а вже цієї неділі християни відзначатимуть одне з найбільш світлих свят – Святої Трійці. Воно завжди припадає на п'ятдесятий день після Пасхи. Напередодні люди прибирають свої домівки, а також озеленюють їх. Ця традиція сягає своїм корінням ще у сиву давнину. Звідси ще одна назва п'ятдесятниці – Зелені свята. У багатьох домівках досі прийнято розкладати на підлогу або ж ставити у вази так зване татар-зілля. Квіти і зелень дерев є ознакою життя, тож стали символом життєдайного Святого Духа. Як природа навесні оновлюється зеленню і квітами, так і Свята Церква та її вірні оновлюються силою Святого Духа. Наші пращури вірили, що зелень на трійцю захищає оселю від всякого зла. А ще у цей день не можна купатись у водоймах, бо русалки можуть затягнути на дно. Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця, тому я з вами прощаюсь. Нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Далі ще новини спорту від Ольги Білоган. Я ж бажаю вам вдалого вечора і приємних вихідних. Бережіть себе.
Час спортивних новин на Т Р К Львів. Вітаю вас. Завершили підготовку. Попереду Угорщина. У Львові юнацька збірна України проводила підготовчі тренувальні збори перед участю у чемпіонаті Європи. Готувалася збірна у залі арени боксу на базі літніх видів спорту Міністерства оборони України.
Арена боксу вперше прийняла підготовчі збори української команди. Тренерський штаб і самі спортсмени задоволені перебуванням у нашому місті і тренувальним процесом, який вдалося тут організувати.
Збір пройшов, всі задоволені, по-перше, умови, проживання дуже хороше, харчування, зал прекрасний. На всі якісь там у нас були десь якісь не вимоги, моментально на все по харчуванню меню міняли, все, так що збір прекрасний пройшов, всі задоволені, тим більше таке чудове місто Львів, всі на екскурсіях. Також ваші львівські для боксерів Володимир Ткаченко організував екскурсію по місту на трамвайчику, всі тренери, спортсмени. Тобто маса задоволення, всі вже питають, коли слідуючий раз у Львові будемо.
Дмитро Майдаков з Черкас у дві тисячі чотирнадцятому році став чемпіоном Європи з боксу. На черговий європейський форум готується відповідально. Хлопець зізнається, у Львові вдалося добряче покращити свою фізичну та тактичну майстерність.
Вдосконалювали та, та техніку, е, бойову підготовку, е, більше працювали в парах, на виносливість. Е, Тому підготовка пройшла дуже добре.
Відкриття цієї зали дає змогу збирати під одним дахом кращих бійців України. Від цього, за словами президента Львівської обласної федерації боксу Богдана Бурди, виграють і львівські хлопці, які отримали додатковий шанс потренуватись на найвищому рівні.
Це були хлопці з районів, з Червонограда, з Самбора, зі Стрия. Ну, провели, як то кажуть, збір повний дві неділі. Я думаю, що це їм піде на користь. Ну і зрештою були хлопці ті, що могли теж долучитися до збору. Тобто цей вік, який претендує на чемпіонат Європи.
Загадувати наперед тренери не будуть. Кажуть, команда зібралась бойова, скільки вдасться здобути медалей в Угорщині, покажуть змагання.
Форма підходить на час пік. Е, До чемпіонату Європи всі хлопці готові дуже добре. Надіємось на перші місця. Е, Головне – це зайти в призи, перші, другі, треті місця. Там уже подивимося.
Чемпіонат Європи з боксу серед юнаків в Угорщині стартує вже цієї неділі. Честь нашої країни захищатимуть дванадцять кращих бійців. Приємно, що серед них є і двоє вихованців Львівської школи боксу – Юрій Худенко та Тарас Баса.
Повернулись з перемогою. Регбісти львівського «Сокола» на виїзді зіграли із Хмельницьким «Поділлям». А вже цієї неділі відбудеться матч «Відповідь на юності». З яким настроєм повернулись «Соколята» із Хмельницького та як налаштовуються на наступний поєдинок з принциповим суперником, дізнавалась Софія Войцехівська.
Підопічні Юрія Грабовського до гри зі хмельницьким «Поділлям» готувалися наполегливо. Це принциповий суперник, тож налаштовувались на боротьбу і сподівались на перемогу. І насичені тренування дали свій результат. У підсумку десять сорок сім. Соколята святкують перемогу.
Хмельницький боролись до останнього. В першому таймі вони реалізували тільки один штрафний, ні одного заносу не зробили. А в другому таймі, під кінець другого тайму, вони все-таки додавили наш захист і поклали один занос. Ми втомилися, плюс було багато замін, багато травмованих було під час ігри.
Під час гри була відчутна присутність вихованців львівського «Сокола», які зараз виступають за польські клуби. Це Олександр Часовський, Дмитро Мокрецов та Роман Жук.
Навіть не очікував, що воно так вдасться та гра в Хмельницьку, тому що то перший такий серйозний суперник того сезону. Звичайно, не можна недооцінити допомогу, яку нам, яку нам принесли гра наших хлопців, які виступають за польські клуби, їх було троє. Ну, але я думаю, що відповідь, відповідь гра, яка буде в неділю, вона якраз покаже, що ми здатні без, без наших волонтерів.
Дали свої результати і тренування з ветеранами львівського регбі.
Присутність ветеранів на наших тренуваннях – це є такий і моральний, і навіть, скажімо, такий загальнофізичний стимул для наших хлопців, тому що це все-таки вже такі зрілі мужі, які в своєму житті спортивному багато чого бачили, і порадою, і своєю присутністю вони, звичайно, допомогли нашій команді підготуватися. Я думаю, що сьогодні вони також будуть на тренуванні, і так само ми зможемо підготуватися до гри в неділю.
Гра у неділю визначить, хто із суперників західної зони і з якого місця розпочне боротьбу в матчах Суперліги з регбі п'ятнадцять.
Хочу запросити всіх глядачів Оскільки це дуже рідко випадають зараз матчі регбійні на стадіон «Юність», де в тринадцять нуль нуль починається цей матч, відповідь з командою Поділля Хмельницьке.
Що ж, на сьогодні це все. Підсумуємо спортивний тиждень вже традиційно. Завтра у програмі «Спорт-панорама» о вісімнадцятій та у футбольному огляді «Пас» у понеділок о вісімнадцятій п'ятнадцять. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам сонячних і теплих вихідних. Гарного вечора.